Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про змінні, дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати у мові програмування C плюс плюс.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Для початку давайте визначимося з тим, що таке змінна. Змінна, ви її можете уявляти як певна комірка, куди ми можемо записати деяку інформацію, і далі ми завжди маємо доступ до цієї інформації. Так, ми можемо записати туди певне число, далі ми можемо отримати це число, ми можемо, е, зробити з ним якісь математичні дії, можемо його просто замінити, вивести на екран, зробити з ним все, що завгодно. І змінні вони надзвичайно зручні, коли ми працюємо з користувачем, адже ми щось можемо отримати від нього, далі ми це можемо зберегти якраз в змінній, е, після чого ми можемо з цією змінною якось попрацювати і далі там вивести на екран або додати в базу даних, ну саме значення додати в базу даних. І от давайте ми від слів перейдемо до діла та створимо нашу першу зміну у мові програмування C плюс плюс. Перше, що нам потрібно зробити при створенні змінної, так це вказати тип даних. І тут важливо розуміти, що в C плюс плюс, е, існує дуже багато різних типів даних. Ми наразі пропишемо такий тип, як int, або ж повна його назва як integer. Тобто цей тип даних, він використовується для збереження якогось значення, яке є цілим числом. Тобто в int ми можемо, е, зберегти якесь число, яке є цілим, і це нуль, один, два, три, або там мінус один, мінус п'ять і так далі. І от ми зараз прописали просто integer, трохи пізніше вивчимо інші тип-, типи даних. І тепер, після того, як ми вказали тип даних, ми повинні прописати назву для змінної. Назва може бути будь-якою, головне не використовуйте ось такі спеціальні символи, а також назва не може починатися з числа. Тобто, наприклад, як-, якщо я хочу тут зберегти просто якесь певне число, то давайте я вкажу, що моя змінна вона буде називатися як number або ж number один. Ну, тобто це перша моя змінна, і ось тут я буду зберігати число. Далі я можу поставити крапку з комою, і це означає те, що я зараз створив змінну, у неї є певна назва, е, ця зміна може приймати цілі числа, але самого якогось значення у цієї змінної поки що нема. Тобто це просто створена змінна, е, без, е, нічого наразі. І тепер після створення змінної я можу з нею працювати. Наприклад, у наступному рядку я можу звернутися до змінної, для цього я просто звертаюся до неї по її імені, і далі я вказую якесь значення. Е, наприклад, вкажу число як п'ять. Також можна встановити якесь більше значення, наприклад, п'ять тисяч або навіть п'ятдесят тисяч, і плюс можна встановити навіть від'ємне значення, це також буде працювати коректно. Ну, до прикладу, давайте поки що просто п'ять пропишу. Отже, я створив зміну, а потім надав їй певного значення. Також це все можна було, було би трохи скоротити, якби я просто прописав це все в одному рядку. Я створюю зміну і відразу додаю певне значення.
Тепер ми давайте спробуємо вивести це на екран. Для цього ми користуємося вже стандартним для нас методом cout, і тут раніше я просто прописував лапки і виводив певне значення. Тепер замість лапок я просто прописую відразу звернення до певної змінної, і її я буду виводити на екран. Також додатково в кінці я давайте ще буду виконувати перехід на новий рядок, щоб у нас було більше якби місця при виводі інформації. І от ми бачимо, що дійсно число п'ять воно було виведено на екран, тобто ми записали значення і далі це значення вивели на екран. Також ви можете запитати, а яким чином до цієї змінної вивести ще певний, ну, наприклад, текст. Щоб таке зробити, ми можемо прописати ось тут, ну, будь-який текст, наприклад, result. Ви також можете його на українській мові прописувати, мені просто буде швидше прописувати все на англійській. Отже, наприклад, якщо я тут напишу певний текст, то воно мені буде видавати помилку. І щоб не було тут ніякої помилки, мені потрібно прописати ще раз оці кутові дужки. Тобто вони щось на кшталт плюса, вони наче поєднують вивід інформації. І ось я щось одне вивожу на екран, друге вивожу на екран, і по факту я навіть третє щось вивожу на екран, це просто перехід на новий рядок. Тепер, якщо я таке запущу, ми побачимо, що в мене буде виводитися текст result, а також буде виводитися значення самої змінної, тобто п'ять. Також змінні вони не були б змінними, якби їх значення не можна було би змінити, як би це не звучало. Тобто, про що я кажу, що ми можемо в будь-який момент, будь-який момент нашої програми ми можемо замінити значення самої змінної. І от давайте я, наприклад, зверху тут буду вводити перше значення моєї змінної. Далі, трохи нижче я буду звертатися до змінної, буду встановлювати, ну, наприклад, давайте мінус десять. І далі я повторно буду виводити ту саму змінну на екран. Ми помітимо те, що спершу в нас буде п'ять виведено, а вже потім виводиться мінус десять. Тобто ми замінили значення однієї тієї самої змінної і вивели її повторно на екран. І от в одному проєкті ви можете створювати безліч схожих змінних, у кожної змінної буде певне своє значення, і далі з цим значенням ви можете працювати. Ви можете виконати математичні дії, можете просто вивести на екран, додати в базу даних або зробити ще щось. Тут також важливо відмітити, що якщо я буду створювати ще одну, наприклад, змінну, то назва обов'язково повинна бути вже іншою. Якщо я вкажу ту саму назву, можливо, воно і не видасть вам помилку, хоча по факту повинно видасти помилку. Тобто, ну ось, бачите, дійсно є помилка. Назва кожен раз для нової змінної повинна бути іншою. Це наче логічно, але просто інколи про це забуваєш.
І також важливо відмітити те, що якщо ми встановлюємо нове значення в змінну, то це нове значення воно повинно відповідати типу даних. Тобто я використовував тип даних int або ж integer, це цілі числа, а це означає те, що я не можу сюди записати число з крапкою. Ну, знову ж таки, наче помилку не видає, але якщо ми таке запустимо, ну, так, помилки воно не видало, але воно не виводить, що це мінус десять з половиною, воно виводить, що це просто мінус десять, адже тут ми зберігаємо виключно цілі числа. Як зберігати числа з крапкою, ми про це трошки пізніше ще поговоримо в цьому відео. А тепер на базі отриманих знань ми давайте вже спробуємо створити якусь невеличку програму. Для початку я хочу створити декілька змінних, нехай це буде така зміна як А, а також хочу створити ще одну зміну, яка буде називатися як зміна Б, і вона буде з тим самим типом даних. Отже, щоб створити дві змінні, ми можемо прописати їх в окремих рядках, ось таким чином. Також можна все це прописувати в одному рядку, це не буде ніякою помилкою, адже компілятор він буде розуміти, що ось тут в нас закінчується один рядок, а далі йде інший рядок, і він також закінчується. Але найбільш вигідний для нас зараз варіант, як це все записати, це просто записати все це через кому. Справа в тому, що якщо ви маєте декілька змінних з одним і тим самим типом даних, то ви можете їх просто через кому ось так прописувати, ніякої помилки не буде. І мені насправді не потрібне якесь значення на початку, тому я оці значення за замовченням просто їх видаляю, і ось я якби створив дві змінні А, а також Б. Тепер я хочу попросити користувача, щоб він ввів якесь число, а далі це число ми будемо записувати в змінну А, а також, можливо, в змінну Б. Отже, для початку я давайте щось буду виводити на екран, щоб просто користувач розумів, що від нього ми хочемо. Наприклад, enter number один, тобто я буду казати, що введіть якби перше число. Далі, щоб користувач е, ввів якесь число, щоб ми отримали цей результат, нам потрібно використовувати також е, звертання до S T D, до цього простору імен, але вже замість cout, тобто console output, замість цього ми використовуємо cin, console input, тобто е, ввод інформації з консолі. І тут замість ось таких кутових е, дужок ми вже використовуємо е, зворотні кутові дужки, е, прописуємо їх тут і також вказуємо, в яку змінну ми якби будемо записувати інформацію. Е, виходить ось такий рядок. Ми тут будемо отримувати від користувача дані, і ті дані, які отримаємо, просто запишемо в цю змінну. За схожим форматом ми давайте ще будемо отримувати друге значення. В цей раз ми вже будемо записувати в іншу зміну, в зміну B.
І на кінець ми просто будемо виводити все це на екран. Тобто ось тут я буду виводити result, далі я буду виводити, наприклад, змінну А, далі, наприклад, я буду виводити ще кому, і потім буду виводити змінну B. Ну і додатково я давайте зараз закоментую оці минулі рядки коду, щоб вони просто нічого не показували на екран і нам не заважали. Отже, ми запускаємо програму, і от що ми помічаємо. В нас програма, вона просто, ну, зависла. Вона очікує, поки ми щось введемо. І давайте ми введемо дійсно якесь певне число, наприклад, сім. Далі е, натискаємо Enter, і він просить нас ввести ще якесь число, наприклад, введемо якесь велике число, також Enter. Після чого ми замічаємо, що в нас, в принципі, програма закінчується, тобто вона виводить результат, це наші числа, які ми отримали від користувача, і ми просто вивели їх на екран. Таким чином, ми з вами зараз вже створили цікаву програму, де ми дійсно можемо взаємодіяти з користувачем, можемо щось від нього отримувати і виводити на екран. Поки що це дуже все банально, але навіть таку банальну річ без знань про змінні ми б не могли створити. Тобто змінні дійсно дуже корисні, просто бо вони допомагають нам зберегти певну інформацію. А тепер давайте поговоримо про різні типи даних, які існують в мові C плюс плюс. Наразі ми вже з вами ознайомилися з таким типом даних, як int. Він допомагає нам працювати з цілими числами, це нуль, один, сто, тисячу і так далі. Але також, окрім типу даних int, існує ще декілька типів, які також допомагають нам працювати з цілими числами. І от спершу ми давайте розглянемо ці різні типи, які по факту дозволяють працювати з чимось, ну, схожим, так, з цілими числами. Отже, існує такий тип даних, як short. Ви можете уявляти, що short – це те саме, що і int, він так само працює з цілими числами, різниця тільки в діапазоні значення, яке ви можете сюди помістити. От, наприклад, якщо ми помістимо сюди значення, ну нехай п'ять, і потім це значення ми спробуємо з вами вивести на екран, то ми помітимо, що все буде опрацьовано коректно. Ми встановили якесь ціле число, і це ціле число воно було виведено на екран. Разом з тим, якщо я спробую тут встановити якесь велике число, ну скажімо п'ятдесят тисяч, то коли я таке запущу, ми помітимо, що також воно буде оброблюватися, але вже тепер воно виводить щось некоректне, воно виводить щось незрозуміле. І справа в тому, що тут в типі даних short ми маємо певний діапазон. Цей діапазон, він йде від мінус тридцяти двох тисяч до тридцяти двох тисяч. Тобто, якщо ми щось встановлюємо, що більше, ніж, наприклад, там тридцять дві тисячі там, з чимось, там п'ятсот з чимось, не пам'ятаю точне число, але якщо ми встановлюємо більше, ніж цей діапазон, то просто число воно некоректно буде відображуватися, і це ми з вами вже помітили.
І от ви в цей момент можете запитати, а навіщо тоді взагалі запам'ятовувати про тип даних short, якщо я знаю, що є тип даних int, у нього також є діапазон, і про цей діапазон ми ще пізніше поговоримо. Але навіщо мені запам'ятовувати short, де такий маленький діапазон, коли можу використовувати завжди int і буду впевненим, що все воно буде оброблюватися коректно. Ну от як, наприклад, зараз я запускаю, і п'ятдесят тисяч воно коректно в нас виводиться на екран. Справа в тому, що коли ми використовуємо більш маленькі типи даних, то на збереження якоїсь змінної використовується менше оперативної пам'яті. І це насправді важливий момент, адже коли ви створюєте якийсь веб-сайт, то там оця додаткова пам'ять, вона, ну, не дуже важлива. Але якщо ви працюєте з якимось мікропроцесором, наприклад, або просто створюєте програму, де у вас обмежена кількість пам'яті, вільної пам'яті, то там вже кожен байт він буде мати свою вагу. І тоді вам, звісно, буде логічніше використовувати інші типи даних для тих значень, які не, ну, не дуже великі. Тобто, якщо вам потрібно зберегти, умовно кажучи, та, умовно кажучи, там число п'ять або там число тридцять тисяч, то навіщо використовувати тип даних integer, який більший за пам'яттю, якщо можна використати short, і він буде меншим за пам'яттю. І давайте от я розкажу, скільки ж тут все-таки пам'яті воно займає. Тобто, якщо ми створюємо змінну з типом даних short, то ми автоматично використовуємо два байти оперативної пам'яті. І це насправді надзвичайно мало. Для сучасних комп'ютерів це взагалі ніщо. І, звісно, коли ви будете створювати, ну, от просто програмки свої власні, ви завжди можете використовувати integer, воно все буде працювати, ну, просто моментально. Але це, знову ж таки, це більш про оптимізацію. Це якщо ви будете створювати щось для мікропроцесорів або для таких, ну, програм, де пам'ять дійсно важлива. Тобто там вже кожен байт важливий, і short він от важить два байта. В свою чергу int, з яким ми вже працювали, але давайте я його знову ж таки тут створю. І давайте я в int запишу, наприклад, п'ятдесят тисяч, а тут нехай буде п'ять тисяч. Тобто int, він має вже інший діапазон. По-перше, він займає чотири байта, тобто, бачите, він вже в два рази більший. Це, знову ж таки, дуже маленькі цифри, але все-таки він в два рази більший. І тут в нас уже діапазон іде від десь там два мільярда до, виходить, двох просто мільярдів. Тобто я тут можу записати теоретично там число два мільярда, і воно ще буде виводитися коректно. Якщо ж число буде ще більшим, ну тобто, наприклад, ви там е, робите просто космічний корабль для НАСА, ну уявимо, так, е, то в такому випадку, можливо, вам потрібні будуть ще більші значення, ще більші числа, і тоді ви можете використовувати ще один тип, який називається long. Ну і давайте ми його також створимо. Я вже тут не буду вказувати прям всі ці нулі, просто вкажу, наприклад, якесь таке число. Тут діапазон він йде ще більший, я, чесно, не пам'ятаю цей діапазон, але можу сказати те, що ця вже змінна, вона буде займати вісім байтів.
Тобто в майбутньому ви завжди, звісно, можете використовувати long для цілих чисел, і воно буде працювати коректно. Але навіщо для маленького числа вам використовувати вісім байтів, якщо таке ж саме число ви можете записати умовно в два байта? Це все-таки оптимізація, і про це треба пам'ятати. І тут ще є цікава уловка відносно того, як ми можемо збільшити ось цей діапазон. От, наприклад, я хочу, щоб все ж таки у нас для шорта ось тут число п'ятдесят тисяч, воно вміщувалося в діапазон, який тут є. Якщо я просто спробую таке запустити, у нас ця якраз зміна виводиться на екран, поки що воно буде некоректно спрацьовувати. Але що я можу зробити? Я перед цим типом даних можу прописати таке ключове слово, як unsigned. Це означає те, що тепер ми використовуємо той самий тип даних, але тепер ми просто прибираємо оці е, ну, негативні числа. Тобто тепер в нас буде йти діапазон від нуля, і оці е, е, позитивні числа, вони, вони тоді подві, подвіються. Тобто тепер від нуля до шістдесяти чотирьох тисяч. Ну і давайте ми спробуємо таке запустити. Ми помітимо, що п'ятдесят тисяч, бачите, воно виводиться абсолютно коректно, але знову ж таки, в чому тут плюс? В тому, що ми знову таки використовуємо лише два байта, хоча число в нас вже набагато більше, ніж, ніж той діапазон, який був у нас на початку. І оцей unsigned, ви його можете використовувати для будь-якого з цих типів. Тут буде відбуватися просто те, що мінус він видаляється, і тоді в нас іде від нуля, ну, наприклад, там до чотирьох мільярдів. І тут те саме буде від нуля і там до якогось певного числа. Тобто ось такі типи даних ви можете використовувати для роботи з, з саме цілими числами. І звісно, в цьому відео ми ще повинні торкнутися теми відносно інших типів даних, адже не завжди нам потрібно зберігати лише ціле число, інколи хочеться зберегти якесь число з крапкою, або взагалі якийсь символ, або ж текст. Як це все можна зробити? Для цього існують різні типи даних. І от, наприклад, зараз ми вивчимо такий тип даних, який називається як float. Цей тип даних, він дозволяє нам зберігати якесь число, яке може бути з крапкою. Наприклад, давайте я вкажу, що це в нас буде нам чотири виходить. І далі я тут прописую будь-яке число, вказую крапку, обов'язково крапку, якщо кома, то це вже буде помилка. І далі після крапки можу прописати там безліч е, чисел, це і буде наше оце виходить плаваюче число. Тут е, також ще є один нюанс. Коли ми прописуємо з вами ось такі числа з крапкою, в кінці завжди дописуйте оцей символ F. Тобто ви вказуєте, що це у вас float число, і е, тобто це число з крапкою. Ну і так само ви можете потім вивести це число на екран, ви можете замінити його значення, е, можете робити з ним все, що завгодно. Я вже це робити не буду, просто зупинюсь на цьому моменті.
Е, Також, якщо ми кажемо про числа з крапкою, е, існує ще один тип даних, він називається double. І вс- вся різниця між float та double полягає в тому, що double він має в два рази більший діапазон, ніж float. Тобто, якщо вам потрібно дійсно дуже велике число після крапки, то double вам якраз може тут е, знадобитися. І double, звісно, він в два рази більший за об'ємом пам'яті, аніж float. Ну і тут ми давайте також створимо певну змінну, наприклад, щось ось таке. І в кінці нам також потрібно вказувати, що це якби число з крапкою. Логічно було би подумати, що тут потрібно D прописувати, але ні, тут ми також прописуємо F, тобто також кажемо, що це в нас float, тобто це число з крапкою. Ну і ось такі два типи тут існують. Якщо ж ми хочемо зберегти просто певний символ, не рядок тексту, а просто один конкретний символ, то для цього ми можемо використовувати такий тип даних, як char. Char – це скорочення від character, тобто від, е, по факту, слова символ. І тут ми можемо просто створити таку саму змінну. Е, Тут важливо вказати те, що для збереження символів, одного єдиного символу, завжди використовуються одинарні лапки. Е, Подвійні тут вже працювати не будуть. Ну і тут ви можете прописати все, що завгодно. По факту символ — це дійсно все, що завгодно. Це і число, це також символ, е, це просто певний символ в нижньому або верхньому реєстрі. Також можете спеціальний якийсь символ тут зберегти, але головне, що він тільки один повинен бути. Ну і так далі. Да? Тобто ви тут можете зберігати все, що завгодно. Я, наприклад, залишусь на ось такому моменті. Е, Щодо збереження повноцінних е, рядків тексту, про це ми поговоримо трохи пізніше, адже це додаткова така окрема тема, тема, яку ми краще затронемо е, трошечки пізніше. Е, Поки що вивчаємо все, окрім того, як би можна було би зберегти е, повноцінний рядок тексту. Ну і ще один тип даних, який також е, е, часто використовується і е, він являється стандартним типом даних, це тип даних bool або ж boolean. Тобто це такий тип даних, куди ми можемо записати одне з двох можливих значень. Це або true, або false. True – це істина, false – це неправда. Ну і давайте от ми створимо змінну, яка буде називатися як, наприклад, isHappy, або ж там, наприклад, буде називатися як isBobHappy. Тобто, по факту, в назві змінній, змінної у нас вже є певне питання, чи Боб щасливий. І тут ми можемо просто вказати значення true, так, він наче щасливий, або ж false, ні, він не щасливий. І пізніше, коли от ми е, створюємо таку зміну, пізніше в умовних конструкціях, які ми також пізніше будемо вивчати, Е, ми зможемо дуже швидко перевіряти, а що ж записано в цій змінній. І от е, буде у нас, наприклад, така програма, де якщо Боб він буде щасливим, ми будемо виконувати одні дії, а якщо не щасливий, виконуємо інші дії. Ну, тобто ось такі типи даних тут існують. З усіма цими типами даних ми ще дуже багато разів будемо працювати в ході цього курсу. Змінні — це те, що буде у нас в кожному уроці. Ну і тому, якщо навіть ви щось зараз не запам'ятали, не хвилюйтеся, адже в кожному уроці ми ще це будемо повторювати, та ви сто відсотків все це вивчите. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на мій телеграм, посилання буде в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!